Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. А сьогодні вже перше грудня. Вітаю вас з першим днем зими, хоча тут в Америці перший день зими вважається, розпочинається двадцять першого грудня. Ну, але хто по старинці або так як я по календарю живе, сьогодні перше грудня. І ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми. І є одна дуже велика новина, яка висвітлюється на американському просторі. Це недільна зустріч в штаті Флорида. Там група, команда з українських переговорників на чолі з Умєровим. Повідомляється, що зазвичай там би Єрмак був би, але через корупційний скандал його там немає. З американської сторони так само був і Витков, і, ну, особливо притомний а, Марко Рубіо був, який раніше, поки не був в команді Трампа, він висловлювався відносно ситуації в Україні набагато тверезіше, ніж зараз. Зараз він більше розказує, як ми неправильно розуміємо слова Трампа і пробує згладжувати всі гострі кути. Так от, після цієї зустрічі, до речі, ні одна із сторін, ні американці, ні українці не відповідали на запитання журналістів, але цитуються слова Рубіо. Говориться про те, що ми розуміємо, що це дуже складний процес, але ця зустріч була дуже продуктивною, ще дуже багато роботи. І ви маєте, каже, зрозуміти, що, до речі, дуже так от, я б сказав би, свіжо прозвучало. Останній час таких речей не було сказано. Сказав, ми не просто хочемо закінчити війну в Україні, ми хочемо, щоб українці жили безпечно назавжди. Тобто з сьогоднішнього дня завжди, щоб була безпека. Ну, як то кажуть, хотілося б, щоб це було дійсно так. І дуже багато треба було роботи. Звертається, що це ніби було продовження зустрічі у Женеві тиждень тому назад. А в той же час розказується, що паралельно, поки тут була ця зустріч в Флориді, а росіяни атакували Київ, мінімум одна людина загинула, мінімум дев'ятнадцять отримали поранення. А ще одна новина, <clears throat> яка стосується України, розказується про те, що Українські морські дрони атакували два танкера, які знаходяться в списку тіньового флоту, які знаходяться в санкційному, до речі, списку, які направлялися в російський порт Новоросійськ заповнюватися нафтою. Тобто вони були порожні, і ці дрони їх вразили і, по суті, вивели із строю. Там різної а, ступені пошкодження були, але зараз їх заправляти не можна. Тобто зараз вони не потонули, повідомляється, але ушкодження такі, що назад в рейс вони не можуть піти, скільки там а, треба. З одного, до речі, евакуювали навіть команду, тобто там, я так розумію, доволі серйозні ушкодження, інші там трошечки менше, пробоїна, чи там удар прийшовся вище ватерлінії, як називається, води, вода не попадає. Ну, як би там не було, поки що нафту для Росії вони возити не будуть. А, ну, а на американському просторі е, розпочну із американської політики, заяви Трампа, дещо він е, висказався, і розпочну із е, ситуації із Венесуелою. <clears throat> Трамп повідомив про те, що всі авіалінії, всі пілоти, там приватні, хто, можливо, літає з сьогоднішнього дня, чи там, коли він говорив цей момент, мають вважати повітряний простір над Венесуелою і там прилягаючими територіями закритим. Тому що, ну, раніше, ну, минулого тижня я розказував про те, що Трамп говорив, що а, скоро, дуже скоро будуть наземні операції. Мається на увазі, що не будуть просто атакувати човни, а будуть вражати тепер цілі, знову ж таки, без військових на землі, але цілі на землі будуть вражені. Ну і щоб якісь літаки, чи пасажирські, чи там вантажні, які літають, щоб вони просто не попали під цю ситуацію. І дивіться, яка історія, що це все іде так, накладається по, по сходинках, якщо ж так можна сказати. Минулого тижня в середу <clears throat> влада Венесуели а, забрала права шести авіаліній на зліт і посадку на території Венесуели, аргументуючи це тим, що вони підтримують терористичні, терористичні дії американської держави. Ну, тому що американці вважають, що це е, боротьба з наркотиками, вражаються е, човни, переїжджають е, з людьми там і так далі. От така от іде зараз доволі напружена ситуація. Так от, до речі, говорячи про війну з наркотиками, є іще одна, <laughs> я б сказав би, дуже парадоксальна новинка з вуст Трампа, а саме те, що він помилував колишнього президента Гондураса, якого минулого року засудили до сорока п'яти років за те, що він брав е- гроші, хабарі від е, картелів, які переправляли кокаїн, кокаїн і наркотики, в основному кокаїн згадується, на територію Сполучених Штатів Америки, і навіть сам був задіяний в розповсюдженні. Щоб ви розуміли, такі судові справи, коли стільки вдалося довести, це вершина айсберга. Просто чисто логічно думайте, скільки ще просто не було доказової бази довести. Просто щоб ви зрозуміли, що це за людина. Трамп милує цю людину, на якій підставі? Каже, тому що люди, яких я дуже поважаю, мені сказали, що до нього дуже жорстоко і несправедливо відносилися. Розумієте? <laughs> Коли, коли такий суд, тут ти любиш людину, ненавидиш. Це питання двадцять п'яте. Є доказова база, тобто ось докази, я не знаю, там відео, фото, матеріали, там аудіо, я не знаю, що там було задіяно, я не слідкував за цими судовими процесами, але з бухти-барахти людини не влуплять сорок п'ять років. Ну це якщо там п'ятдесят років назад, коли ще, знаєте, можна було зліпити без перевірок, там зараз випускають цих людей, тридцять-сорок відсиджували у в'язниці. Зараз, коли це все робиться, доказова база, слухайте, і я кажу, що це мінімум з того, що він вже зробив. Іншого просто а, не вдалося довести. І таку людину, Трамп тут така от священна війна проти наркотиків, тут людина, яка доказано, що вона сотні тонн допомагала, по суті, переправляти кокаїн на територію Сполучених Штатів Америки. Трамп таку людину милує. Перемога. І, до речі, дивіться, ще одна новина, яка стосується цієї війни з переправкою наркотиків на територію США через човни. Зараз говориться, що вже там двадцять чи що, можливо, я збився з ліку, двадцять човнів було підбито, вісімдесят дві людини загинуло. І було поодинокі заяви то конгресменів, то сенаторів з цього приводу, але це не закінчилося просто так. Чому? Тому що журналісти взялися за цю справу і десь накопали інформацію. Я так розумію, що хтось із військових по-любому злив це все діло, тому що вони розуміють, що трошечки робиться щось не те. Так от, дивіться, що виплило. Ще коли ці всі атаки починалися, і я думаю, що чим далі, тим більше випливе, тому що це ще історія за вересень місяць. Зараз, дивіться, сьогодні перше грудня, вересень місяць, коли тільки перші атаки розпочиналися. Так от, нібито, тому що це ще не доведено, є інформація, що була здійснена атака по, із них, по, по одному із тих човнів у вересні, і внаслідок атаки човен потонув, але двоє людей вижило внаслідок цієї атаки. І тоді, нібито, знову ж таки, був зроблений наказ міністром війни Пітом Гегсетом вбити всіх.
І цим зацікавилися, тобто журналісти надрукували цю інформацію, звідки вони там взяли, там, як ви розумієте, джерела такі не, не розголошуються. Але цією інформацією зацікавилися комітети з питань Збройних сил Сполучених Штатів Америки і Палати представників, і Сенату. Чому? Тому що якщо це буде доведено, ви маєте розуміти, що це військовий злочин. Це, можливо, є якісь там, може, виключення, але в даному випадку людина, яка там тримається за якусь дошку всередині океана, він уже не несе ніякої загрози. Це, по суті, те саме, що розстрілювати військовополоненого. І деякі є приклади, коли просто вертольотом дається координати, там, де ці пілоти кажуть, там і там ми підбили. Вертольот тоді прилітає, виловлює цих двох людей, там, ну, в даному випадку двох виловлює, і там далі суд, або там депортація в Гондурас, Ліберію, чи там куди зараз це все робиться, це вже питання двадцять п'яте. Коли, по суті, по, без, по, по безпомічним людям, які на дошці там пливуть всередині океану, запускається іще одна ракета, це військовий злочин, це доволі серйозне звинувачення. І тут військові кажуть, ну, ми не хотіли, чи там от хто пробує оправдати за це діло, ми не хотіли, щоб з ними зв'язалися наркокартелі, сказали, ми тут-то, пірнайте тут і там з дна океану доставите наркотики. Там. Ну, тобто це дитяча якась відговорочка в дорослому світі, це військовий злочин. Якщо, знову ж таки, це вдасться довести. Чому? Тому що і Сенат, і Палату представників, як розумієте, більшість мають республіканці, тому і головуючими на один голос більше в кожному з цих комітетів мають саме республіканці. Тому, але знову ж таки, навіть республіканці вже голосніше і голосніше говорять, що це ненормально, тому що це не війна. Такі поступки нормальні, коли б, наприклад, США були в стані війни з Венесуелою, тоді можна лупити практично по будь-якому засобу пересування, чи це машина, чи це літак, чи це човен там, і придумати що-небудь. В даному випадку США не знаходяться у стані війни. Тобто сама навіть атака по човнах – це дуже велике питання. А якщо це, знову ж таки, вдасться довести, що було вбивство цих двох людей, які вже були безпомічними, це дуже, дуже неприємна історія, історія для саме думаючих республіканців. Ще одна новина, яка стосується Трампа, і тут, як сказати, прийшла, аукнулась Трампу за довгий язик. Ця новина, яка спливає час від часу, це перемальовування карт округів для того, щоб на проміжних виборах наступного листопада в двадцять шостому році Трамп розуміє, що вони втрачають популярність, і зараз, коли вони мають всього-навсього плюс чотири голоса, <laughs> мер Джорі Тейлор Грін зараз в, чер... в січні місяці йде у відставку, буде плюс три, як ви розумієте. Тобто дуже хитка перевага. І коли втрачається популярність республіканської партії завдяки Трампу, то багато людей вважають, що на цих проміжних виборах республіканці програють Палату представників. Як вийти з цієї ситуації? Трамп пропонує так перемалювати карти, щоб, беручи до уваги, як голосували люди в минулому, розмалювати так карти, щоб а, мати більше республіканців обхідним таким маневром. Техас це вже зробив. На противагу Техасу Каліфорнія це зробила. Зараз новина про штат Індіану. Там інші так само є. Штат Міссурі, Вірджинія. Тепер просто, це, це, це як то кажуть, вже м, ящик Пандори відкрили. Тепер багато штатів це задумується. Історія про штат Індіану. Там є республіканський, так сказати, до корня мізків штат, консервативний, але думаючи консервативний, прожив там двадцять п'ять років, знаю багатьох республіканців, які не зовсім сліпо так ідуть слідом за Трампом. Є питання совісті, питання справжнього християнства, знаю багатьох, тобто це не якісь там передачі. Так от, дивіться, про що історія. Там є два демократичних округа в штаті, республіканському штаті е, Індіана. Індіанаполіс там неможливо перемалювати, тому що він цілий, як не малюють, там все рівно демократи виграють. Але є місто Геррі. Так от, серед республіканців і Джей Ді Венс двічі вже їздив в Індіану, і Трамп лякає людей, республіканців, які не будуть голосувати перевиборами. І тут дивіться, що трапилося. Якраз таки на минулому тижні я розказував про те, після цієї атаки афганця по національним гвардійцям, тема така була, ну, здавалося б, на користь Трампа все, що він раніше. Але Трамп трошечки зайшов задалеко в своїх заявах, тому що я згадував сомалійців, які зараз в штаті Міннесота. Для мене тема віддалена, я чисто переказую вам, що в новинах іде. Так от Трамп розказує, що сомалійці просто перетворюють прекрасний штат Міннесота на казна що зараз. І одну річ, яку я не згадав е, в минулому огляду з цього приводу, те, що Трамп зробив свої, знаєте, оці обзивачки він любить робити. Так от, він сказав, що а, губернатор штата Міннесота Тім Волц, який, до речі, йшов з Камалою Харрісом, Харріс е, Камалою Харріс на вибори, програли Трампу. Він його назвав розумово відсталим губернатором, який нічого з цього приводу не робить. Тобто слово таке серйозно, він навіть сказав, серйозно retarded є таке слово. Тобто це розумово відстала людина. І, ну, сказав десь сказав, перший раз чи що. Але справа в тому, що один із республіканських сенаторів, яких і так не вистачає в штаті Індіана, які схилялися б на бік Трампа, він сказав, що я буду голосувати проти. Чому? Тому що в нього є якраз, виявляється, дочка з синдромом Дауна. І він, цей сенатор, це штатовський сенатор в штаті Індіана, він сказав, що такі слова, це вже не вперше Трамп просто використовує ці слова, не задумуючись, як ці слова можуть вразити одних людей чи там інших. Він просто розкидується цими словами і каже, якщо навіть через мій голос ця карта не перемалюється, і там республіканці програють проміжні ці вибори у Палату представників, то ви маєте знати, що це якраз таки за трампівський довгий язик. Але як би там не було, я буду голосувати проти. А тепер трошечки про е, звичайні життєві американські новини і розпочну із Каліфорнії. Штат Каліфорнія, там просто жахливий злочин. Відбулася масова стрілянина, що, на жаль, уже не новина для Америки, але на цей раз це трапилося під час святкування дня, дитячого дня народження. Тобто сім'я зібралася, в сім'ї там родина, я так розумію, не просто сім'я, зійшлись там е, діти, знайомі, подружки, друзі там прийшли і так далі. Відбулася на цих вихідних стрілянина в штаті Каліфорнія. Четверо людей загинуло, із них троє це діти. Але дивіться, вісім, дев'ять, чотирнадцять років, а доросла людина, яка загинула, двадцять один. Ну, в моїх очах це ще така сама дитина, слухайте, коли мені під п'ятдесят, двадцять один рік, ну це тільки по американському законодавству вже там можна пити якесь там пиво, ну але це така сама дитина, яка ще не починала жити. одинадцять людей отримали е, різної ступені поранені, це і дорослі, і діти, як розумієте, коли це вечірка, ну, день народження дитяче, то там це, ну, я так розумію, діти, батьки, брати, сестри там зібралися. Е, хто стріляв, наразі до кінця невідомо, нікого ще не затримали. Вважається, що це не просто щось спонтанне було. Це вважається, що стріляли по комусь, діти, по суті, попали під роздачу, одна із версій. Також вважається, що стріляла, стріляла не одна людина, а декілька стрільців було. Тобто історія жахлива, знову ж таки, коли Ну, в школах відбувається стрілянина, але щоб прийти всередину будинку, як там відбулося, де відбуває, святкують день народження і починається ця стрілянина, це я навіть не знаю взагалі, як такі речі коментувати, розумієте? Тому що я не знаю, колись фільми якісь дивився, там якихось їх кілерів, там якийсь код був чи ще що-небудь. Ну, навіть якщо ти цілишся, то ти його, цю людину шукаєш десь там на вулиці чи ще що-небудь. А це коментар взагалі тупий, звичайно, з моєї сторони, але просто от в такому місці влаштовувати масову стрілянину з будь-якої причини, це, це дно. Це дно от, е, суспільства, розумієте, оце якісь е, відношення між ближніми, там, громада, там, я не знаю, це просто людяність на нулі. А ще новина із штату Флорида, так само там трагічно закінчилося, все вихідні, люди відпочивались, катались на катамарані, і катамаран перевертається. Двоє людей одразу знайшли мертвими, одного не могли знайти дуже довго, потім знайшли шістдесят років чоловік, він так само загинув, один у критичному стані зараз в лікарні. І тут от коментар з моєї сторони, тому що ну, в свій час я е, був задіяний в різних таборах, в різних оцих моментах, коли ви робите якісь там щось там на воді проводите, особливо на човнах, чи от катамаран в даному випадку. В Америці до цього відноситься дуже скрупульозно. Ви не можете е, випливати в озеро, чи там в річку, чи там море, океан, якщо на кожну людину на борту цього судна, посудини, немає рятувального жилета. Але є один моментик, розумієте? Вас не заставляють їх одівати. Тобто він десь там лежить на дні вашої човна там, він може й не вашого розміру. Просто коли ця морська поліція чи що перевіряє, ви, он є жилет. А він може з вашого там внука, умовно кажучи, розумієте, він на вас може не налазити. До чого це розказую? Я не знаю, що там відбулося, тому що ну, коли катамаран перевертається, це не якась там бух, це все рівно гаргара. Якщо ви уявляєте, що таке катамаран, дві таких довгих труби, поки воно там перевертається, це все рівно якийсь час іде, розумієте? І мені здається, чисто суб'єктивна думка, я не бачив цих людей. Але якби вони всі були в жилетах, ну троє би не загинули, розумієте, там, ну четвертий, окей, може його якось ударило, він в важкому стані знаходиться. Але це якраз така оця людська легковажність. Ми там відпочиваємо, да відстаньте від мене, ми знаємо, да ми вже каталися багато разів. Ну, знову ж таки, тут я додаю, знову ж таки, від себе, але тут деякий є, є і мій досвід в цьому питанні, якраз таки оця людська наша легковажність ем, до таких моментів. <clears throat> А наступна новина про погоду трошечки. Зараз Мідвест, це якраз от штати от Індіана, де я прожив двадцять п'ять років, Іллиной, трошечки Мічиган, це не зовсім Мідвест захопило, Висконсин, Міннесота, Айова. Оце якраз такий епіцентр, просто засипало снігом. Це перший такий зимовий шторм прийшов і не без наслідків, як ви розумієте, засипало снігом. Там в штаті, і, до речі, штат Колорадо, але штат Колорадо це там гори, там постійно такі сніги. Так от, в Колорадо, до речі, там сімдесят, Інтерстейт сімдесят, дуже гарна дорога, але взимку це, мабуть, найгірша дорога, автомагістраль в Америці. Просто круті підйоми, круті спуски, там не встигають посипати, тому що там навіть починаючи з жовтня можна попасти на лід, якщо ви десь високо в горах. Там трапилось якраз таки зараз Д Т П із двадцяти з лишком машин. Ну, але це для Колорадо, можна сказати, як добрий день. Там такі речі трапляються дуже часто. Але тут оце середній захід, Мідвест, оцей американський. Ну, розпочну по порядочку. Та сама Індіана, чи вірніше, та сама дорога ай сімдесят, вона йде з заходу на схід. І е, в штаті Індіана на кордоні з Іллиною там сорок п'ять машин зібралося в кучу, як ви розумієте, слизька дорога. Е, на щастя, повідомляється взагалі без жертв, тобто всі залишилися живими, але сорок п'ять машин там е, добу десь приблизно розчищали ці всі завали. А як ви розумієте, коли багато такого снігу з льодом, то відповідно і літаки так само постраждали. Там в Айові, наприклад, літак через лід на смузі не втримався, вилетів за смугу літак авіалінії Дельта. Так само ніхто, на щастя, не загинув. Найбільше постраждав Чикаго, в принципі, аеропорти Чикаго. Взагалі тисяча чотириста рейсів було відмінено. Тільки там, це, це, щоб ви розуміли, люди після Thanksgiving, от я минулому тижню, тижня робив підводочку, да, до цього, що люди до своїх рідних там злітаються, з'їжджаються. Тепер на вихідних люди поверталися до своїх домівок. Уявіть собі, хтось прилетів, тепер тисяча чотириста рейсів просто відмінили. Найбільше от вразило штат, кажу штат, місто Чикаго, там два аеропорта, Огара, там дев'ятсот тридцять рейсів, один аеропорт відмінили, сімсот п'ятдесят були відкладені, а Мідвей, там трошки менше аеропорт, сто вісімдесят сім рейсів було відмінено, вісімдесят відкладено. Тобто, дивіться, на один штат, е, кажу штат, одне місто Чикаго більше тисячі авіарейсів було відмінено це все. Тобто, от, от такі от зараз, ну, зимові реалії. Це от, знову ж таки, з суботи на неділю от такі вихідні пройшли на середньому заході. Ну і мені знову ж таки, я зараз тут теплі, а мені от родина з Індіани відсилають там снігу, де місцями там мало не по коліно снігу насипало. Ну, але відповідно хтось тікає від снігу. І наступна новина, це остання на сьогоднішній день, це рекомендація американської влади про поїздки в Мексику, тому що навіть на Флориді не завжди там тепло може бути, може прийти якось в минулому році там в пів Флориди засипало снігом в якийсь момент. Тому, коли ви летите в Мексику, там точно тепла температура така, що ви можете навіть купатися в океані. Але є інша небезпека, а саме про те, що знову ж таки американська влада дає рекомендації для туристів, а саме рівні безпеки. Так от, сімнадцять штатів в Мексиці рів, другий рівень небезпеки. Що це таке взагалі? По всій Мексиці там вся країна підпадає під небезпеку тероризму, злочинності і викрадень. Тобто вас просто можуть викрасти, щоб там за вас е, вимагати потім гроші. Так от, другий рівень — це означає, будьте обережними. Просто пам'ятайте, що таке може з вами трапитися. Сім штатів – це третій рівень. Це вже будьте дуже обережними. А шість штатів – це четвертий рівень, який, в принципі, означає не їдьте туди зовсім, тому що там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вас там викрадуть, або вас там вб'ють, або що-небудь із вами таке зроблять. Тобто просто наголошується зараз зима, і особливо якраз таки, хто не працює, ну, дуже популярний серед американців. До речі, і серед наших іммігрантів багато хто в Мексику літає. Мене, наприклад, якраз отакі от, отакі тверезі новини і відштовхують від мексиканських е, поїздок. Це чисто моя суб'єктивна думка, але саме з цієї причини мене абсолютно не притягувало ніколи відпочинок в Мексиці. Але для тих із вас, хто полюбляє мексиканський відпочинок, то подивіться, в яке місто там Канкун ви летите, подивіться, в якому штаті попадає Канкун. Тому що якщо ви думаєте, що ви за парканом в санаторії заховались і там якихось два автоматника нібито вас охороняють, слухайте, це абсолютно нічого не гарантує. Тому прийміть це до уваги, хто планує відпустку а, у Мексиці в наступні от зимові місяці. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.